Звичайна людина, що заходить у вітальню, стикається з практично непереборним бажанням розставити всі меблі по периметру стін, а в центрі постелити килим. Розміщення меблів по периметру – це дуже популярна схема планування в середньовічній давній слов'янській хаті або боярських палатах, де теж не розуміли, що робити з цими просторами. Від того здвигали всі меблі до стін і залишали в центрі багато порожнечі. І це тягнеться і тягнеться за нами крізь століття. Гарно наповнювати порожні простори своїх домашніх віталень спершу навчилися американці. Потім їхні ідеї доопрацювали європейські дизайнери та архітектори. І ось зараз, у двадцять першому столітті, ця думка про більш правильне та затишне наповнення домашнього простору, де в центрі приміщення завжди організовуються затишні або функціональні зони, просочує навіть людей, які абсолютно не цікавляться інтер'єром, та поступово показують, що простори можуть бути затишними та зручними, аніж багатьом це уявляється в їхніх планувальних стереотипах.